Щирі вітання. Деякі чоловіки шукають жінок, які вважають себе імператрицями. Бо як деякі чоловіки шукають красуню, що стояла б поряд і статусності мов би надавала б йому, так оці чоловіки, які впевнені, що вони дуже слабкі, шукають жінок, які вважають себе сильними і імператрицями. Такі чоловіки прагнуть компенсувати свою надуману слабкість силою так званої тієї жінки. Але виходить все з точністю до навпаки. Себе вони повністю втрачають і перетворюються на дуже безхребетних, безсилих і нерозумних. Вони починають бути додачею до тієї жінки. Вона починає в них жити своїми інтересами. А кожному чоловіку, який вважає себе слабким, дана ще більш слабка жінка, поряд з якою він починає відчувати себе сильним і повноцінним. В нього розум розкривається повною силою по її любові і повазі. Але коли він вважає, що друг, який є співмешканцем, наприклад, люблячої, це преграда, яку подолати неможливо, тоді він потрапляє у пастку чужої жінки, яка вважає себе імператрицею і стає її власністю через брудні спільні таємниці.